Бля, домахався. І як тепер її дістати? Йопта. Ну і де він? Е, братан, то моя! Я виронив. Калашматік мій рідненький. Іди сюди.
Щось не бачу твого імені на стволі. Виходить, буде мій.
Да, сталкере. Потрібне місце ти прийшов. Тут такого лайна, як ти, повно. Іди сюди.
Тримай. Та більше не губи.
Знаєш, нормальні люди на смітнику рідкість. Не солодко тобі тут буде. Та ну блін. І що тепер робити? Автомат в канаві втопив, хрін тепер дістану. Допоможеш мені, а?
А чому сам туди не лізеш?
Фонить там сильно, щоб без снаряги лазить. А весь мій екіп у техніка. Виручай, братан.
Ні, сам шукай.
Бляха. Ладно. Оце ти чіткий. Неси її сюди. Братан, благодарка тобі. В зоні без ствола нікуди, сам знаєш.
Розумію, тому і ствол тепер мій.
Да, сталкере. Потрібне місце ти прийшов. Тут такого лайна, як ти, повно. А?
Гаразд, я його витягну.
Дякую, сталкере. Оце ти чіткий. Неси її сюди. Братан, благодарка тобі. В зоні без ствола нікуди, сам знаєш.
Тримай. Та більше не губи.
Знаєш, нормальні люди на смітнику рідкість. Не солодко тобі тут буде. Е, братан, то моя. Я виронив.
Е, куди ствола потягнув? В потрібне місце ти прийшов. Тут такого лайна, як ти, повно. Відвали, жулік. Дякую за допомогу. А ти нормальний чолов'яга. Таких не часто тут зустрінеш.